Здравствуйте, мої любі. І так ми починаємо ЯПС п'ятий тиждень, урок 37. Відкрийте, будь ласка, сторінку 3. Тема нашого уроку. Де розташований географічний центр Європи? Пропоную переглянути трейлер. Увага на екран.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке крайні точки у географії? Які основні сторони світу? Які проміжні сторони світу? Що таке числівник? Які властивості має фізичне тіло? Що таке одиничне поняття? Що таке загальне поняття?
Так, а тепер давайте ми обговоримо домашнє завдання. Подивіться, будь ласка, маленький рожевий зошит, тиждень 5. Відкриваємо і шукаємо домашнє завдання до уроків 37-39. І так, необхідно відтворити з пам'яті навчальну одиницю, невеличкі зоряні перегони.
Так, далі у нас навчальна одиниця, потрібно теж відтворити з пам'яті і продовжити речення, обравши правильну відповіді. Це домашнє завдання. А тепер пропоную хвилинку афірмації.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Так. Пропоную переглянути відеофрагмент «Це українське».
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Навіть географічний центр Європи у нас, і це не жарт. Ти вже знаєш, що географічний центр Європи – це точка на карті Європи, що знаходиться на однаковій відстані від її кордонів. Як же його визначили? Для цього знайшли крайні точки, рівно віддалені від кордонів території Європи. Щоб визначати географічне положення будь-якого географічного об'єкта, слід гарно знати сторони світу. Це наше і це моє.
Так.
А тепер нам необхідно повторити навчальну одиницю. Географічний центр Європи – точка на карті Європи, що розташована на однаковій відстані від її кордонів. Ще раз, будь ласка. Географічний центр Європи – точка на карті Європи, що розташована на однаковій відстані від її кордонів. Ну що, давайте послухаємо пісеньку про сусідів України. Зараз ми її знайдемо.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне, Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Так, повертаємося до зошита. Так, завдання номер 5. Тлумачний словничок.
Тлумачний словничок. Зараз я хочу повернутися до відеоряду. Увага!
Крайні точки у географії – точки, що є найпівнічнішою, найпівденнішою, найзахіднішою та найсхіднішою, якщо порівнювати з іншими точками географічного об'єкта.
Так. А тепер перевертаємо на сторінку 4. Подивіться, будь ласка, там зображення з космосу. Давайте виконаємо завдання адаптера. Слухайте уважно.
Існує кілька гіпотез, тобто припущень, про місце розташування географічного центру Європи. Це пов'язано з тим, що географи використовують різні методи його обчислення. Але всі вони спочатку знаходять крайні точки Європи. Крайні точки – це точки, що є найвіддаленішими на північ, південь, захід і схід, якщо порівняти з іншими точками географічного об'єкта. Пригадаймо, що північ, південь, захід і схід – це сторони світу, тобто чотири основні географічні напрямки. У географії для запису сторін світу використовують скорочення. Південь позначають двома буквами ПД, північ ПН, схід СХ, захід ЗХ. Після останньої букви в скороченнях обов'язково ставлять крапку. Деякі науковці, визначивши крайні точки Європи та здійснивши обчислення, дійшли висновку, що її географічний центр розташований саме в Україні. І ми, українці, радо із цим погоджуємося.
А тепер на сторінці 4 давайте ми прочитаємо текст.
І виконаємо завдання від адаптера. Існує кілька гіпотез, тобто припущень, про місце розташування географічного центру Європи. Це пов'язано з тим, що географи використовують різні методи його обчислення, але всі вони спочатку знаходять крайні точки Європи. Так, давайте ми роздивимося крайні точки Європи. Так, на півночі яка крайня точка Європи? Мис Нордкін. На півдні мис Мароккі. На заході мис Рока, на східі Полярний Урал. Тепер нам необхідно розгадати ребус. Пробачте, діти, давайте ми ще подивимося з вами
Крайні точки у географії – точки, що є найпівнічнішою, найпівденнішою, найзахіднішою та найсхіднішою порівняно з іншими точками географічного об'єкта.
географічний центр Європи.
Північ, південь, захід і схід – це сторони світу, тобто чотири основні географічні напрямки. Південь позначають двома буквами П, Д, північ П, Н, схід С, Х, захід З, Х. Після останньої букви в скороченнях обов'язково ставлять крапку. Географічний центр Європи знаходиться в Україні.
Так, подивилися. Тепер давайте розгадаємо ребус, завдання номер 7. Яйце. Забираємо дві букви перші, так? Трактор. Беремо тільки першу і другу букву. Що у вас вийшло? Давайте так, щоб ви ж, я вас завжди вчу, що коли ви щось робите, беріть чернетку, а виконуйте завдання. Пишіть, завжди пишіть. Яйце. Далі, трактор.
Так, що ми робимо? Перші дві букви убираємо. Так? А ці перші дві букви беремо. Це велика Н, центр. У нас з вами вийшло центр. Будь ласка, напишіть відгадку центр. Так. А тепер давайте ми попрацюємо. На сторінці 6 визначимо крайні точки цієї країни. Найпівнічнішу, найпівденнішу, найзахіднішу та найсхіднішу. І познач кожну умовним знаком, наприклад, кружечком. І так, сторінка 6 у нас. Працюйте. Напишіть, будь ласка, червоним олівцем скорочені назви основних сторін світу. Полічи, напиши, скільки основних сторін світу. Так, а тепер, будь ласка, завдання 10. Увага на екран. Так, повторили. Далі увага на екран. Так. А тепер приготувалися від завдань, для завдань від робота Бубу.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записуємо результат у клітинку. Знову приготувались, увага на екран.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записуємо відповідь. Будьте уважні, рахуйте.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Діти, я дуже-дуже прошу вас, якщо ви не встигли, натисніть на паузу і почніть спочатку. Неважливо записати відповідь у клітинку, важливо, щоб ви навчилися рахувати саме так, як пропонує робот Бубу.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи об'єкти, що можна віднести до речових історичних джерел. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
А чому 10? Тому що там, де було декілька предметів. І так, завдання номер 12. Пригадай, чим пишається Закарпатська область. Підкресли слова або словосполучення слів, пов'язані із Закарпаттям. Україна, Київ, Ужгород, Львів, історія, Королевська, Стоянка, Уж, Дніпро, археологія, Захід, Карпати, Чорне море. Підкресли слова, які відносяться до Закарпатської області. Не Чорне море. Так? І не Київ. Виконуйте завдання, а я з вами прощаюся. Відпочивайте.